Доброго раночку, дітки! Сьогодні на нас чекає чарівна подорож у світ емоцій. Наше тіло як будиночок, в якому живуть різні почуття. Доторкніться до свого сердечка. Там мешкає радість. Посміхніться, і вона заповнить вас теплом. А тепер піднімемо ручки вгору. Це наше щастя тягнеться до сонечка. А якщо обіймемо себе, це спокій і любов, які живуть у наших серцях. Давайте разом глибоко вдихнемо і видихнемо. Наше тіло прокидається, заряджається енергією і готове до нового чудового дня. А тепер подаруймо один одному посмішки. Нехай сьогоднішній день буде сповнений радості та доброти.